Це Тетіївська районна лікарня на Київщині, в якій обслуговуються жителі із 28 навколишніх сіл. Щороку понад 70 тисяч пацієнтів лікуються тут амбулаторно, а близько 4 тисяч стаціонарно. Спокійний розмірений темп роботи провінційної лікарні змінився з початком війни. Лікарі зіткнулись із величезним потоком біженців, багато з яких потребували екстреної допомоги. Відтак, з перших днів війни тут оперативно приймались рішення щодо відкриття нових відділень, проведення складних операцій. Попри відсутність фінансування з місцевого бюджету, проводилась велика кількість медичних оглядів військових та мобілізованих. Посильно комплектувались аптечні пакунки хлопцям на передову. З потоком переселенців до лікарні, окрім нових пацієнтів, прийшли й нові лікарі. Зокрема, з 2022 року тут працює спеціаліст оперативної офтальмології.
Основним напрямком діяльності була допомога стаціонарним офтальмологічним хворим, оперативне лікування катаракти, глаукоми та операція на придатковому апараті ока. Працював раніше в місті Маріуполі з 1999 року по лютий 2022. Останнє моє місце роботи – це міська лікарня номер 1, завідувач відділення мікрохірургії ока, головний офтальмолог міста Маріуполя.
З 24 лютого Маріуполь опинився в епіцентрі бойових дій. Та Віталій Степанович, як і безліч інших медиків, продовжував працювати в лікарні, надавав допомогу пораненим.
Працювали навіть до самого початку активних бойових дій. 24 лютого, на жаль, місто Маріуполь опинилось в епіцентрі боїв.
2 березня на роботу вийти він уже не зміг. Більшість доріг були пошкоджені, продовжувалися артобстріли, почалися вуличні бої.
Я вже не зміг дістатись місця роботи, бо всі дороги були розбомблені або повалені стовби. Виїхати з міста вдалося лише 24 березня, коли з'явились якісь маршрути для евакуації з міста. І вже тоді ми з родиною <clears throat> дісталися края міста і поїхали на вільну територію.
До Тетіїва Віталія Степановича запросили далекі родичі. Тепер це місто стало для нього новою домівкою, а місцева лікарня – новим місцем роботи.
Місто непогане, непогана лікарня. На жаль, Тетіївська лікарня не має обладнання, яке дозволяло робити такі операції.
От, хоча я маю достатньо досвід для їх виконання, в Маріуполі їх виконувалось десь порядка 500 операцій на рік. При умовах наявності такого обладнання можна значно покращити допомогу хворим офтальмологічним в місті Тетіїві та в прилеглих районах.
Це провідний офтальмолог Маріуполя, який чимало провів операцій на очах, і, на мою думку, ця людина повинна максимально розкрити свій потенціал, де б він не був. Навіть в нашій місцевості зараз їхати в великі міста дуже небезпечно. Обстріли в основному йдуть великих міст. На такі маленькі лікарні ніхто не звертає уваги. І ці маленькі лікарні стали форпостами надання допомоги.
Головний лікар впевнений, талант Віталія Степановича потребує щоденних операцій. Але, на жаль, для цього в лікарні не вистачає спеціального обладнання, хоча потреба існує дуже гостро. При наявності обладнання лікар зміг би оперувати до 200 пацієнтів щорічно.
Лікарня має гідне приміщення, в якому можна розташувати повноцінну офтальмологічну операційну. Ну і після отримання обладнання розпочати процес операції.
За ініціативи Олени Темченко, засновниці фонду "БлагоДарую", було вирішено оголосити збір коштів, аби допомогти в облаштуванні майбутньої офтальмологічної операційної.
Він би міг просто опустити руки і сказати: все, я не хочу нічого робити, але він прийняв інше рішення, він хоче приносити користь для українців, які залишились тут. Тим паче в Тетіївській громаді зараз збільшилась кількість населення на 10 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. Ці всі люди потребують якісної медичної допомоги.
Найперше фонд планує закупити офтальмологічний мікроскоп, факоемульсифікатор, ультразвуковий АБ-сканер та авторефрактометр. Закликаємо всіх небайдужих долучитися до збору, адже допомога сьогодні потрібна кожному українцю. Свій посильний внесок на покупку медичного обладнання можна надіслати через кнопку «Допомогти» на нашому сайті.